Всім привіт! Ось такий листочок поєднує техніку в'язання туніським гачком і коротким. Я використовувала такі елементи в оздобленні дитячої спідниці. Пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель і переходимо до туниського в'язання. Набираємо на гачок 7 петель. На початку і в кінці робимо коротшими, а середні довші, тим самим формуючи вигляд листочка. Останню петлю пров'язуємо і починаємо закривати ряд, пров'язуючи по дві петлі разом, як показано в відео. Повертаємо в'язання і повторюємо для другої сторони, не забуваючи, що петлі на гачку мають бути всередині довші, ніж на початку і в кінці. Перший ряд завершено, можна переходити до другого ряду обв'язки коротким гачком. Виконуємо стовпчики без накиду між петель. На верхівці листочка робимо додаткову повітряну петлю і стовпчик без накиду. Продовжуємо обв'язку. На хвостику переходимо на глухі петлі. Ну що ж, все, наш шедевр готовий. Всім до зустрічі і гарного настрою!